Всім привіт, ви на каналі КОНАЮР енд KARENGER, з вами я, Конаюр. Ви бачили предыдущу посилку з Temu розпаковувала Каранджер, тепер буду розпаковувати я. Так, дивимося, що у нас приїхало з Temu Mini. Те, що я замовив. І так. О! Це я замовляв, так як ви нас бачили, зараз розпакую це як його. Е, було недавно событие. А це тут событие я нам замовив парні пакетики, ну, браслетики. Отак от виглядають. Отак от. Такий хороший ремішок. М'ягесенький і так далі. Ну, вроді би норм. Далі дивимося. Так. Це пакетик нафіг вже не потрібен. Є ще другі браслетики. У мене кілька видів їх. Другі браслетики виглядають от так от. Тут тряп'яна, воно і так, ну, витягується, стягується, ну, коротше, отаке от. Побачимо, що як воно буде. Далі. Це сережки. Пакетик в пакетику, як мене це бісить. Біжутерія така. Зараз побачимо, які вони на ощупь. Вам не, ну, по качеству не показати, що яке на, на ощупь, хоча хоч побачити зможете. Ну, не то, що побачити, я можу сказати, я можу почувствувати. Отак от виглядає. Щас, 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 щас. Отак от. Отак от дві сережки виглядають. Ну, вроді би, качество, ну, така сама дешева біжутерія, що, що можна взяти за пару копійок, які ми замовили. І потім ще наступна теж буде сережка. Це більше така прикольна, чим ті. Де це воно? А! Я запутався. Ой, якось отак от. Коротше, я потім розберуся. А може не розберуся, я не знаю. Роз... Розібрався. Отак от буде виглядати. Ну, вроді би прикольно. Та вроді би прикольно. Ну, теж такий самий, такий дешевий метал, який я не знаю, скільки продержиться. І потім дві самі такі цікаві штучки.
Це у нас е- електричні щотки для зубів. Ні, це буде Кароліна, я її не буду трогати, вона хай сама подивиться. А є така сама друга. Так. Чуть-чуть, як бачите, коробочка пом'ята. Все це доставка така. Вот. Є куча всяких підставочок.
Насадочок.
Ну, насадочок, ну, ви зрозуміли. Куча всяких цього. Тут должно бути вісім. Інструкція.
Пересчитай.
Так. Type-C кабельок невеличкий. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Це от должна бути щоточка. Да, вона. Тут все, тут немає нічого, да? Да, пусто. Отака ось щоточка. Ну, пахне не дуже. Отак от відкривається, заряджається. З проворотом надо. Опа. О, чуєте? Вібрацію. Дальше скорості різні є.
Режими.
Режими.
Тут нічого не нажимається. А.
Нажимається.
Дві.
Переключаються режими. З кожним разом, якщо чуєте,
Різна інтенсивність.
оце саме жорстка. Це саме жорстка, саме сильніше. Не саме сильніше. Щас.
Я кажу, саме інтенсивніше просто.
Да, оце от. Вообще така вібрація, що то капець. Ну, зараз побачимо, що як буде в роті. Одну хоча хоч розпечатаю. Підпитаємо. Вони йдуть всі однакові, да, вони всі-всі-всі однакові. Якщо взяти, передивитися, вони всі однакові. Ну, зараз побачимо. Все, вроді би. Все. Ну, і саму жорстку я брати не буду.
Візьми саму першу.
О, саме перше. Зараз побачимо. Ні, нормально поб'є вібрація по зубах, думаю, буде нормально все вичищувати. Ну що, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Всім па-па.